Основне, основний метод йоги полягає в тому, що ми спостерігаємо за собою. Так. А, ну, в якійсь мірі так, тому що то, що ми бачимо, це можуть бути прояви не завжди нашої енергії, тому це так. Основний метод е, остеомеханіки – це ж теж спостереження. Тому йога і остеомеханіка дуже близькі. І в остеомеханіці ми за чимось спостерігаємо. Тобто, якщо взяти основний інструмент, то зовні може здатися, що це руки. Але насправді це увага плюс руки. Просто е, руки як продовження уваги. Тому я, до речі, сьогодні на тренуванні е, давав людям таку техніку, що от ми зробили кілька вправ, і вони відчувають, як правило, легкість в тілі. Десь вона виникає. Як правило, ця легкість виникає там, де був застій енергії. Так? Тобто людина там відчуває найприємніше відчуття, там, де щойно був застій, там не рухалась енергія, вона почала рухатись. Ми це сприймаємо як щось позитивне, комфортне. І я запропонував людям переміщати увагу, увагою це відчуття легкості по тілу. По суті, це вже, можна сказати, з цього починається біодинаміка. Е- і я людям сказав, що, в принципі, так можна допомагати іншим людям, спрямовуючи цю легкість, скажімо, до них, до інших людей. Е- що нам слід знати? Нам слід знати, що коли ми працюємо із іншою людиною, то ми підключені до цих взаємодій. І е, можуть бути впливи як в одну, так і в другу сторону, але ми намагаємося, щоб вплив був тільки так, як ми хочемо. Правильно? Для цього є намір, намір, який